Всіх вітаю, шановне панство. І у нас знову Opel Insignia, нове надходження, 2016 рік, 2.0 дизель, пробігу 250 ріднесенького, не битий і не крашений, любі перевірки. AdBlue також у нас тут присутнє. Поміняні ГРМ, поміняні всі натяжителі, ролики, ТО, все, що повинно, воно тут є. Фари, є фари, очечки, рісничечки, все як повинно бути. Плавно йдемо по колу. Ми маємо тут 17 титанові диски на новій зимній гумі, що не менш важливо. А? Зверніть увагу. Дрібничка, але присутня. Безключовий доступ. Присутній. Присутній. Плавненько перебираємося в салончик. Салончик ряжений, наряжений, з усіма ставочками, мультикермом, підігрівом керма, підігрівом сідушечок, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, велика магнітолочка, двохзонний клімат, контрольчик. Все присутньо, а не менш важливо, щоб комфортно було для ваших колінок. Тут навіть є підпорочка для коліночок, вона теж мається. Переходимо на пасажирський ряд. Ну, Opel є Opel, Insignia є Insignia, особливо рестайлінговий. Тут буде місце для пасажирів. Ого-го! Завод, притоновані фари, все маємо, класика. Відкриваємо цей шикарніший багажничок. Ребята, ребята, ну тут рай для охотника і для любого риболова чи хазяйської людини. Я можу безліч синонімів підбирати, але цей автомобіль саме для вас. Тому, шановні, запрошуємо вас переглянути цей файний автомобіль. Я нагадаю, у нас дві інсігнії, дві в продажі, дві на AutoCapital. Тому запрошуємо вас на Велику Кільцеву 110А. Забирайте.